Просили на п'ятдесят, давай, напевно, більше затягнемо.
Я ставлю, типу, той, що має бути для коліс.
Скільки? сто.
сто двадцять.
сто двадцять.
сто двадцять.
Давай, сто двадцять кілограм.
От затяжка сто двадцять.
О, все, щелкну. Це сто двадцять.
Да.
Ну, воно це легко візьме, навіть, навіть. Не, не, це, це витягне, це сто двадцять, воно має взагалі взяти. Ні, це, це дуже легко. Окей.
Ну, для чистоти експерименту, от спринтер стоїть, в якого колеса не відкручувалось два роки.
На спринтері два.
Це сто процентів.
Тобто сто двадцять ми тут взяли, сто двадцять кілограм, типу, цей. Добре, а скільки там максимум можна виставити на цьому ключі? сто вісімдесят?
Кажу, двісті десять.
Ну, давай цей.
Але ми пірвемо шпильку.
Давай, ладно, не пірвати. Давай сто п'ятдесят поставимо, чи скільки там. сто тридцять.
Ну, чекай, я хочу подивитися.
Так, щоб не, не зірвати.
А ну я подивлюсь, скільки. Отут теж колеса давно не знімалися. Зараз давай зробимо цей. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А ну покажи, а ну.
Ту, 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 яку цей.
А ну, чекай. На. Покажи, що там сто п'ятдесят стоїть на цьому у нас. Є. сто п'ятдесят, погнали.
О, цю не трогали. Скільки тут?
Давай.
Тобто ці затягнуті більше, ніж сто п'ятдесят.
Угу. А, ці затягну, два цю затягну, туди, що ми зірвали. Я і ту, і ту відкручу просто. Є. сто п'ятдесят кілограм. Давай. Є. Накрутимо і цю зараз. Чекай, правильно все? Да. Цією головкою нічого не бачу, коли вона крутить ліво чи право. Ну, це не відчуває навіть. Треба щось посерйозніше. Йдемо зараз на той спринтер, подивимося, що воно там. Давай ми зараз затягнемо і цю. Ой. Є.
А ну дай мені, подивлюся, скільки воно затягнуло.
На. Давай, наскільки затягнуло.
Тут зараз стоїть сто вісімдесят ньютонів. Воно затягує більше.
Більше, ніж сто вісімдесят затягує. Добре, це є. А на спринтері там які коліса? Ці теж ці?
Зараз сто дев'яносто.
Ні, не маю на увазі головка чи підійде.
Там три головки є різні.
Да, а ну дай мені. Ага, тут є три різні головки. Йдемо зараз цей. І потім я ще назнімаю окремих відосів про це все. Лишиш мені ключ, і я сам це познімаю, добре? <laughs> Нажми паузу поки що. На то і динамометричні ключі продаються. Гайковерт не може замінити цю всю тему. Зараз, зараз Саня зробить. О, тут не крутилося вже дуже-дуже давно. Давай подивимося, яка у нас тут. М-м, так, стоп, тут. Ну, от вона.
Такі саме.
Да. Пробуємо тут. Я не знаю, чи він зможе, звісно, тут це зробити, але попробуємо. Вона крутиться.
Дивись, дивись сюди, не крути.
А ну, я по, я, я по точці дивлюсь, не крутиться.
Ні, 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 не, не круто.
Ну, давай цю подивимося, чекай.
Ні одна не.
Добре, тепер давай подивимося.
Тут, тут точно, тут.
Тепер візьмемо восьмерку, подивимося на восьмерці. Що каже нам різниця батареї? вісімдесят ампер видає напруги, ця видає сорок. Максимально, що може видати нам розкритий гайковерт, це вісім і більше амперні батареї. Мінімум це шестерка, краще це вже восьмерка, ну ідеально це вже десять і більше ампер. В принципі, розкриває максимальний потенціал гайковерта. Да? Ти не думав, що воно зірве, да? А?
Я м, чесно, ні.
Да, бо по-нормальному на ньому скакали, блядь, на воротку.
Ну от.
Типа на бусі завжди скачуть.
Давай ще одну цю візьмемо, попробуємо. Щоб не... Ну, нормально. Чітко.